Ти б не витримав і дня, я кажу це без злості, без насмішки, просто як є. Бо ви, що живете зараз у світі блимаючих екранів і гарячої кави з автомата, любите уявляти собі пригоди, ковбоїв, кінні перегони, револьвери на поясі, але правда в тому, що життя на Дикому Заході – це не романтика, це спека, пісок у зубах – це постійна самотність і важка тиша, яку не всі витримують. Всі мріють про свободу, але справжня свобода, вона гірка, вона як дим без вогню, вона коли тебе не шукає ніхто, і коли ти сам нікому не потрібен. У серпні 80-го року мені було 32. Я прокидався ще до сходу, бо ніч у прерії хоч і тиха, та холодна до кісток. З кожним вдихом легені повільно наповнювались пилом, ароматом шкіри, коня, залишків учорашньої люльки. І перш ніж сказати хоч слово, я завжди прислухався, чи спокійно навколо, бо, як тут кажуть, якщо ти не чуєш нічого, значить, десь поруч хтось цілиться тобі в спину. Мій табір був десь за милю від старого русла, там, де рідко ходять індіанці, а ще рідше – чужі. Суха трава хрустіла під ногами, вогнище ледь курилось. Коня я прив'язав до старого пня. Він бурчав щось під ніс, ніби злився, що знову в дорогу. Але ми з ним розуміли одне одного мовчки. Я був тоді сам. Вже кілька тижнів не бачив живої душі. Але мені того було досить. У цьому була своя тиша. Не тиша, як нічого, а тиша, як повнота. Вітер ходив прерією, хитаючи сухі кущі. Десь далеко гавкнув койот. Я присів біля багаття, перевірив, чи не сирий порох, і закурив люльку. У тебе, напевно, день починається з будильника. У мене з того, що я дихаю й досі. А значить, ще не час розслаблятись. Так от, хочеш знати, як виглядав мій день на Дикому Заході? Справжній, не з книжок і фільмів. Тоді слухай і уяви, що ти не в своїй кімнаті, не на дивані, а там, де кожна тінь – підозра, і кожен схід сонця як маленьке диво. Я розповім тобі, як це прожити один день у серпні 80-го. Один день, який ти б швидше за все не витримав. Прокидання в прерії не схоже на те, до чого ти звик. Тут не дзвонить будильник, не шумлять машини за вікном. Тут тебе будить холод, який просочується крізь ковдру, навіть якщо вона з вовни. Холод і тиша, не мовчазна, а така, в якій чуєш, як конденсат стікає по шкірі плаща. Я відкрив очі ще до того, як сонце торкнулося горизонту. Темно-синє небо на сході вже трохи посвітлішало, а з дна рівнини потягнулося щось на кшталт туману. Легке, пісочне, невловиме, пісок і пил, змішані з нічною вологою. Повітря було вогке, пахло сухим бур'яном, кінським потом і димом, який ще вчора ввечері піднімався з мого багаття. Я не поспішав ворушитися. У таких місцях ти вчишся бути дуже тихим навіть з собою. Спершу просто лежиш і слухаєш. Далеко, може за милю, виразно пролунав виття койота. Відгукнувся другий. Коротше, ближче. Потім знову тиша. Тиша така, що чуєш, як трава хитається. Не від вітру, від життя. Від того, що щось дрібне, невидиме повзе між стебел, риє свої стежки, ніби шепоче між собою. Я піднявся повільно, кожен рух обережний, зосереджений. Спочатку взуття, чоботи були холодні, жорсткі, трохи вологі всередині. Натягувати їх, як втискатися в грубу шкіру минулого дня, але інакше не можна. Я встромив ноги, злегка постукав п'ятами, наче підбадьорюючи самого себе. Потім плащ, складав його під голову на ніч, тож він злегка сирий і твердий. Зі спини на плечах ще роса, запах старої шкіри, пороху й дороги. Цей запах – моя друга шкіра. Поки вставав, почув шурхіт, мій кінь. Він стояв за кілька кроків, прив'язаний до кривого дерева, спокійний, але пильний. Водив головою туди-сюди, ніби намагався зрозуміти, чи варто знову кудись іти. Я не сказав ні слова, просто підійшов, перевірив вузол на повідці, поплескав по шиї. Від нього йшло тепло, справжнє, тваринне, злегка солоне, мов з глибини землі. Я взяв флягу, полоскав рота. Вода тепла, але неприємна. У прерії кожна крапля на вагу життя. Потім, як завжди, люлька. Без неї я не починав день. Повільно, майже ритуально набивав її. Дерев'яна, трохи обгоріла на краях, вона зі мною вже шостий рік. Запалив, затягнувся, дим лоскоче горло, але гріє всередині. Тут навіть тютюн має інший смак, терпкий, чесний. Мухи вже прокинулись, над головою ліниво кружляли дві чи три. Я їх не відганяв. У цій частині прерії навіть мухи поводяться повільно, ніби в такт сонцю, що повзе вгору над горизонтом, ранок розгортався, як стара мапа, помалу, по зморшках.
Я перевірив спорядження: сідло, збрую, патрони, ліхтар. Торкнувся револьвера, ніби вітався з ним. Він був у кобурі, холодний, але знайомий. Ми з ним не дуже любили один одного, але вже змирились. Коли все було готове, я повільно підсів до коня, накинув сідло, він ледве ворухнув вухами. Старий, але ще надійний. Я тихо шепнув: "Ну, ходімо, друже, попереду ще цілий день". І тоді знову тиша, така сама, як уночі, тільки інша, не порожня, а наповнена, наповнена очікуванням, невідомістю. День щойно почався, і я не знав, що він принесе, але знав одне – цей день я проживу. Бо в прерії це головне – не виграти, не втекти, не вбити, а просто дожити до вечора. І якщо ти досі зі мною, то, можливо, витримаєш ще трохи, хоча б до обіду. Ми рушили повільно. Коні не люблять поспіху зранку, так само, як і я. Пісок під копитами скрипів ледве чутно, а вузька стежка вела крізь рівнину, де трава обвітрена й жовта, ніби вона теж утомилась чекати дощу. Я не говорив, і ніхто не говорив до мене. Тут і нема з ким говорити. Та й не треба. У прерії слова швидко вивітрюються, мовчання краще за будь-яку балачку, коли в тебе за спиною лиш прах. Пам'ять тримається не за розмови, а за погляди, за тіні в очах, за обірвані фрази біля ватри. Я вже давно звик до того, що біль мовчить, і я мовчу разом із ним. Ми їхали годину, може дві. Час тут не рахується, він просто йде, як вітер, як пісок. Я дивився вперед і трохи вниз, щоб не ловити погляду сонця. Воно ще не палило, але вже готувалось. У роті сухо, у голові спогади. Я згадав Джона, він був зі мною того літа 5 років тому, ми тоді ганялися за одним торговцем, що продав наш табір за пару доларів і пляшку віскі. Знайшли ми його за 2 дні. І знайшли не лише його, а й кулю, що Джонові дісталась під ребро. Він ще сміявся, казав, ну хоч випивка буде безкоштовною. А потім заснув. І більше не прокидався. Я зупинив коня, підняв капелюха з голови, витер лоба, не від спеки. Просто так треба було. І рушив далі, мовчки. Десь праворуч, ближче до обрію, виринуло стадо. Бізони 6, ні, 7. Важкі, повільні, ніби витисані з землі. Вони йшли своїм шляхом, не звертаючи на мене уваги. Один зупинився, поглянув довго, прямо в очі. Я кивнув, і він пішов далі. Колись, кажуть, тут були тисячі бізонів. Тепер мо такі маленькі тіні минулого, як і я. Я теж залишок, і теж йду, куди йде дорога, без плану, без мети.
Ще трохи далі, на горбку, я побачив койота. Стояв на краю мовчки, мов статуя, пильнував, а може, просто спостерігав, у ньому було щось від самітника. І я подумав, ми з ним одного тіста, під копитами щось хруснуло, кістка, маленька, суха, напевно, заєць або змія. У прерії все гине тихо. Мене часто питають, чи не самотньо мені самотньо? Можливо. Але тут самотність не вирок, це простір, місце для себе. Бо коли ти лишаєшся сам на сам із вітром, пилом і власним сумлінням, ти більше не можеш брехати собі. Я думав тоді про всіх, хто йшов поруч, а потім зник, про тих, що залишились у піску, і про тих, кому пощастило втекти, і про те, що, мабуть, я лишився не тому, що кращий, а просто довше мовчав. Ми їхали далі. Сонце піднялося ще вище, тінь стала коротшою, спрага сильнішою. Але я не зупинявся, бо день тільки починався, і я знав, поки кінь іде, я живу, поки є дорога, я ще не вмер. Дорога вела до рідкісного подарунка прерії – води. Вода для нас тут, як золото. Без неї навіть найміцніший кінь швидко занепадає, а людина стає тінню. Я знав одне старе місце, про яке розповідали ще індіанці. Там струмок біжить крізь каміння, ніби співає свою пісню про давні часи, коли ці землі належали їм. Коли кінь відчув, що ми наблизились, він притупнув, занервував. Я зняв сідло, поклав усе на землю і пішов до води. Вона була холодна і свіжа, блискуча під сонцем, як брильянт. Я нахилився, ковтнув повні долоні, смакуючи кожну краплину. Вода тут не просто втамовує спрагу, вона дає надію. Без води немає життя. Повернувшись до табору, почав розпалювати вогонь. Сухі гілки тріщали і хрустіли під моїми руками. Вогонь розгорався повільно, під звуки шелесту трави і тихого дзюрчання струмка. Запах диму швидко наповнив повітря. Він був густим, терпким, злегка солоним, немов нагадував про віддалені багаття і старі часи. Я сів біля вогнища, дістав ніж, що служив мені і охоронцем, і кухарем, порізав шматок м'яса, сухого, злегка пересоленого. Приготувати щось складніше тут не було можливості, та й не потрібно було. Поки я смажив м'ясо на відкритому вогні, думки поверталися до індіанців, з якими колись обмінювався товарами і розповідями. Вони знали ці землі краще за мене, поважали кожну рослину і кожну тварину. Мирний обмін – це була їхня мова, їхній спосіб існування. У ті миті, коли вогонь танцював і тіні стрибали по каменях, я відчував зв'язок із цим світом, з землею, що тримає мене, з повітрям, що дає життя, І з водою, яка лікує. Тиша навколо була наповнена легким потріскуванням багаття і далекою піснею природи. Ніщо не поспішало, і я теж не поспішав. Тут час мав інший ритм, повільний, розмірений, немов глибоке дихання. Я їв повільно, відчуваючи кожен смак, кожну текстуру. Цей простий момент був ніби маленьким святом у моєму житті, святом виживання і миру. І хоч цей день був важким, хоч попереду чекали нові випробування, тут, на березі струмка, у тиші й диму, я відчував себе живим. По-справжньому живим. Я їх помітив не одразу. Спершу здалось, що це просто черговий слід коня, розмита дорога в прерії часто плутає, але потім моє око вловило щось інше. Кілька свіжих відбитків, які не належали мені чи моєму коню. Вони йшли паралельно моїй дорозі, не надто близько, але й не дуже далеко. І кожен крок був впевненим, обережним, ніби той, хто залишив їх, знав: тут не місце для помилок. Я не панікував. Навіщо? Пустеля не прощає поспіху і страху, вона вимагає холодного розуму і твердого дихання. Я лише відчув, як на шкірі з'явився легкий холод, не від спеки, а від присутності чужого, що мовчки спостерігає. Небезпека тут не приходить з криком. Вона тихенько дихає тобі у спину, шепоче між кущів і грає у хованки з вітром. Я пригадав інший раз, коли за мною йшли 3 дні. 3 дні мовчання і слідів у піску. 3 дні, коли кожна тінь ставала ворогом, а кожен звук – тривожним дзвінком. Тоді я навчився одній важливій речі. Не можна показувати страх, навіть якщо він є. Візьмеш револьвер, це не означає, що небезпека відпустить. Вона лише уважніше дивитиметься. Я зупинився, поглянув на сліди, затамував подих і пригадав усе, чому навчився в цьому світі. Щоб вижити, треба бути вдвічі тихішим за ворога, спостерігати більше, ніж говорити. І пам'ятати, найстрашніше не те, що ти бачиш, а те, що залишаєш позаду. Дорога продовжувалася. Я рушив далі, не озираючись, але не забувши про те, що хтось був поруч, хтось, хто мовчки дивився. І чекав. Цей день навчив мене, що навіть у безмежній прерії ти ніколи не один, і що іноді найбільша битва – це боротьба з власним почуттям небезпеки, що сидить глибоко в тобі, мов тихий вовк у темряві. Вибирати місце для ночівлі – це ціле мистецтво.
Не можна ставати там, де земля сипка, бо вітер розтопче сліди, і ти лишишся без захисту. Не можна ставати надто близько до заростей, де ховаються змії чи інші небезпеки. Потрібно знайти місце, де твій кінь буде в безпеці, а вогонь під захистом від вітру. Я обрав невеликий пагорб, що виглядав над рівниною, ніби мовчазний сторож. Там було трохи каміння, а під ним суха трава, достатньо м'яка, щоб розстелити покривало. Кінь я прив'язав до дерева, щоб він міг повільно пастися, але не загубився в темряві. Його спокійне дихання стало мені утіхою, якби я раптом забув, що не один. Вогонь запалав легко, сухі гілки та трава розгорілись миттєво. Тепло обіймало мене, а світло танцювало по каменях, кидаючи довгі тіні. Я ліг поруч, спостерігаючи за нічним небом. Зірки світили так яскраво, що, здавалося, можна доторкнутися рукою до самого Всесвіту. Їх мільйони, і кожна – це історія, спогад, доля. Самотність прерій – це не порожнеча, це простір, де ти чуєш себе. І іноді біль приходить саме тоді, коли навколо повна тиша. Я згадав брата, сильного, сміливого, який одного разу не повернувся з перестрілки. Його постріл лунав у моїй пам'яті ще довго після того, як пісок осів. Він загинув, захищаючи мене. І хоч я вижив, частина мене залишилась із ним там, серед тиші і пилу. Та все ж ця тиша була й миром. Вона укривала рани, давала відпочинок. Тут можна було бути собою, без ролей, без масок, без очікувань. Я вдихнув глибоко. Холодне нічне повітря наповнило легені і заспокоїло серце. Тут, під цим безкраїм небом, кожен шум здавався важливим. Далекий крик сови, шелест трави, вдихи вітру. Я закрив очі, знаючи, що завтра буде ще один день боротьби і мовчання. Але сьогодні була тиша. Це правда. І я це знаю, бо сам не раз дивився у прірву, намагаючись зрозуміти, навіщо все це? Навіщо ранки, що починаються з холоду і тиші, коли за кожним кущем може сховатися небезпека? Навіщо ночі, що розчиняють все у темряві, де голоси друзів давно стали лише спогадами? Але я не витримав би і тижня без цього, без прерій, де вітер шепоче свої старі казки, без вогню, що танцює уночі, нагадуючи про життя, без зірок, які світять так яскраво, що ти починаєш вірити у чудеса. Життя – це не кулі і золото, не перестрілки і не гонитва за мріями, які ніколи не збуваються. Життя – це ранковий вітер у прерії, той самий, що розганяє темряву і приносить новий день. Той, що вчить бути терплячим і сильним. І хоч це життя суворе, воно справжнє, воно без прикрас і без жалю. І, можливо, саме тому воно варте того, щоб жити.
Я сиджу біля вогню, слухаю, як тріскають дрова, відчуваю, як вітер гойдає сухі кущі, і вдалині чути скавуління койота, нагадування про те, що я не сам, і що цей день лише один із багатьох, і якщо ти досі зі мною, я вдячний. Бо це означає, що ти розумієш, розумієш ціну тиші і шуму, простору і самотності. Ти б не витримав і дня, але, можливо, цього дня вистачить, щоб побачити світ інакше.